Безпекове середовище як один із ключових пріоритетів у Вінницькому технічному фаховому коледжі встановили сучасну протипожежну сигналізацію. Чим ще оснастили навчальний заклад на випадок екстрених ситуацій, дивіться у наступному сюжеті.
У будівлі Вінницького технічного фахового коледжу тривають роботи з монтажу протипожежної сигналізації. Сучасними системами захисту навчальний заклад безкоштовно забезпечила одна з технологічних компаній. А фахівці управління поліції охорони у Вінницькій області взяли на себе процес монтажу. І це не перший проєкт, який реалізували у коледжі в межах цієї співпраці.
На даному навчальному закладі та в гуртожитках були встановлені тривожні кнопки з виведенням на пульт централізованого спостереження. Під час натискання тривожної кнопки група реагування миттєво приїжджає на даний виклик.
Також Вінницький техколедж оснастили камерами відеоспостереження, що суттєво підвищує рівень безпеки закладу, де навчаються близько 1500 студентів.
Ми з коледжем визначили декілька пріоритетів роботи нашого коледжу під час війни. І головний пріоритет – це організація безпекового середовища. Якісь форс-мажорні ситуації, вони завжди мають бути вирішені. І от один із моментів вирішення – це і є створення такого безпекового середовища через систему відеонагляду.
Встановлення сучасної системи протипожежної сигналізації – заключний етап у створенні безпекового середовища у техколеджі.
Зараз тут встановлюється нова наша лінійка систем пожежної безпеки, які вони кращі тим, що це прям випуск цього року, скажімо, систем, які мають сучасні там елементну базу, програмне забезпечення, можливості розвитку цих систем. Вони чітко контролюють той простір по різним показникам, там, які можуть виникнути там пожежі, чи це дим, чи то тепло, в залежності від які приміщення.
Подібні проєкти зі створення безпекових середовищ в управлінні поліції охорони у Вінницькій області планують втілити і в інших навчальних закладах міста.